Усім привіт! Цей електронабір дуже сподобається тим, хто має велосипеди або складні, або з жіночою рамою, що не мають можливості розташувати велику трикутну велосумку з електрообладнанням, але бажають за невеликі гроші їхати хоча б на тридцять кілометрів. Вихід завжди є. На цей випадок ми пропонуємо ось такий дуже простий у встановленні та недорогий електронабір з якісними комплектуючими. Що до нього буде входити? Перше, звичайно ж, мотор-колесо. Обов'язково фірмове, якісне, МКСУС на триста п'ятдесят ват вже заспецоване у подвійний посилений обід потрібного вам діаметру. Друге, воно буде робити у парі з акумулятором не тридцять шість, а сорок вісім вольт. Це забезпечить гарну тягу на горку та ємністю на десять ампер-годин. Такий акумулятор розрахований на відстань тридцять кілометрів. Нагадуємо, що відстань завжди вказується при наступних умовах. Третє. Контролер. Він буде розрахований на максимальний струм п'ятнадцять ампер та розташований разом з акумулятором у спеціальній велосумці, яку можна кріпити як під сідло, так і на руль вашого велосипеда. Підкреслюємо, що у наших велонаборах для переобладнання велосипедів все з'єднано, налаштовано, протестовано, навчене під ваше електроколесо та готово до експлуатації. Четверте, у наборі буде обов'язково зарядний пристрій п'ятдесят чотири та шість вольти. Це напруга відсічки на три ампери. Це оптимальний струм для заряджання акумуляторів. Вам залишиться лише закріпити велосумку, яка, до речі, не лякається дощу. Він по неї стікає краплями, і закріпити на кермі ручку газу клавішного типу з трьома світлодіодами, що будуть свідчити про ступінь зарядки батареї, та з'єднати кабель з мотор-колесом з водостійким роз'ємом. Стрілка навпроти стрілки до повного опору. Все просто. І так, заряджаємо акумулятор і у путь. Оскільки наші електронабори, мотор-колеса, акумулятори, всі роз'єми збираємо ми самі у нашій веломайстерні, ми сміливо відповідаємо за високу якість та несемо гарантію за свої вироби. Якщо потрібна консультація або допомога у виборі електронабора, ми завжди раді вам допомогти. Нагадуємо, доставка наших електронаборів новою поштою по Україні безкоштовна, передоплати не потребуємо. Наші телефони, електронна пошта та Viber вказані на екрані. Ваші запитання можете писати у коментарях, ми відповімо усім обов'язково. З вас лайк і підписка, а з нас чудовий електронабір. Усім пока!
Не забудь підписатися на Веломоду.